65 світлофорів Вінниці зробили енергонезалежними. Навіть під час відключення електрики світловкази працюватимуть на резервному живленні. Спеціальні блоки подачі струму планують встановити на більшості електронних регулювальників міста. Вінницька громада вже придбала 12 систем автономного живлення, що дозволить підключити додатково 22 світлофори. Світлофор, який уже десятиліттями регулює рух на перехресті Юності та Хмельницького шосе, переоблаштували більш потужним блоком безперебійного живлення. Новий акумулятор дозволить працювати світловказу до 20 годин без електрики. Це при відключенні світла гарантує безпеку дорожнього руху, бо саме це перехрестя є одним з найбільш інтенсивним трафіком у місті.
Це система безперебійного живлення. Вона вже забезпечує більш тривалу роботу порівняно з попередньою. Ту попередню демонтовано, буде встановлено на іншому перехресті, де йде менше споживання, і буде забезпечити відповідно тут таке перехрестя більш жваве, більше транспорту, то тут потрібно збільшити в разі відключення тривалість роботи.
Безперебійну систему живлення на світлофори Вінниці почали встановлювати під час затяжних блекаутів 22-го року. Тоді майже на кожній магістралі були затори та колапси.
До повномасштабного вторгнення це має відношення тільки те, що світло в нас перебої, а так взагалі то це взагалі гарна ідея і мало би бути це завжди. Завжди буде працювати світлофор, всі будуть правильно, зменшення аварій.
Спеціальними блоками подачі струму вже облаштували 65 електронних регулювальників Вінниці. Кожна система – це потужний інвертор та акумулятор, що забезпечує роботу одразу двох світлофорів. Також є дистанційне керування.
В даному безперебійнику наявна система моніторингу, зв'язок GPS, GPRS. Тобто відслідковуємо по зв'язку GPRS і плюс своя система захисту. Тобто навіть якщо його демонтувати, перенести в якесь інше місце, ми будемо позиціонувати на карті, де він знаходиться.
Вінницька громада вже придбала 12 систем автономного живлення, які підключать до 22 нових світлофорів.
У разі, якщо відключення електроенергії, світлофорні об'єкти працюють в автономному режимі. Потім світло з'являється, підзаряджаються акумулятори і до слідуючого відключення.
Найближчим часом блоки живлення встановлять на світлофорах по вулицях Замостянській, Батозькій і Стрілецькій. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.